У Мукачеві пройшла звітньо-виборча конференція Федерації боксу Закарпатської області «Форум боксу 2.0». На цьому заході були порушені актуальні проблеми та питання, пов'язані з розвитком боксу в регіоні.
Ми вже Закарпатською областю спілкуємося з керівництвом, хто був до президент федерації, до вибрання сьогоднішнього. Ми вже практично рік комунікуємо. Були деякі непорозуміння, так як я сказав, що попередники з нами не мали ніякої взагалі комунікації. Не зрозуміло для нас було, як вони зробили умови, бо з нами умови не було. Практично з 15 лютого умова підписана з Федерацією бокса, яку сьогодні ми тут бачили представників. Сьогодні був вибраний президент, нові віце-президенти на новий олімпійський цикл. Далі комунікація буде, у вас сильна команда. І саме головне, що ця команда комунікує з керівництвом, з Федерацією боксу України.
Серед доповідачів були знані тренери, які присвятили більшу частину свого життя боксу. Вони щиро та емоційно поділилися своїми спостереженнями про стан справ у закарпатському боксі. Як зазначив Валерій Вишньов, бокс у Закарпатті ще не був на такому ганебному рівні, як сьогодні. Доповідачі наголосили на проблемах, що виникли у цій сфері за останні роки.
Я дуже уважно прослухав доповідь Олега Юрійовича. От, і дуже, дуже, дуже у мене, знаєте, так тліє надія, не тліє, а вже загорілася надія, що все буде гаразд в нашому українському боксі. І я думаю, підтягнуться і закарпатці. Більш за все мене болить серце за Закарпаття.
На конференції були присутні представники Федерації боксу України на чолі з президентом Олегом Ільченком та віце-президентом Михайлом Данилом. Під час заходу було обрано нового президента Федерації боксу Закарпатської області. Ним став Павло Балога. Також була сформована нова команда керівництва регіональної федерації.
На теперішній час ми підсумували роботу Федерації боксу в попередні часи, а також склали план на роботу в майбутнє. Ми вибрали президентом Федерації Павла Івановича Балогу, на що я вдячний всім учасникам Федерації боксу Закарпатської області. Федерація боксу України впевнена в тому, що Закарпаття буде процвітати. Для мене це мій рідний регіон. Я пропрацював тут більшу кількість свого часу ще з дитинства як спортсменом, а в подальшому вже як функціонером. Мені приємно, що ми маємо можливість працювати безпосередньо в самому захищеному регіоні.
На конференції були підняті ряд важливих питань стосовно розвитку бокса в області. Павло Іванович з своєю новою командою Зробив проект розвитку на рік, де ми будемо залучати міжнародних інвесторів, де ми будемо співпрацювати з різними федераціями, де ми будемо розвивати як бокс в загальному, так і популяризацію цього бокса по цілому регіону.
Учасники конференції разом із новообраним керівництвом обговорили подальші шляхи розвитку боксу як у Закарпатті, так і в Україні в цілому. Представники ФБУ висловили підтримку новій команді та наголосили на необхідності впровадження змін, спрямованих на відновлення престижу цього виду спорту в регіоні. Форум боксу 2.0 став не лише майданчиком для обговорення проблем, але й платформою для формування нових підходів до розвитку боксу, залучення молоді до занять спортом та популяризації здорового способу життя.